Ще раз покажи пальці.
Що ми їдемо на два дня.
Ми їдемо на два дні, так, трошечки вирішили походити по горах. Погода гарна, до речі, їхати досить нормально, бо є хмарки. Покажу далі, що, де ми зупинилися і як. Я думаю, що це буде гарний відпочинок. Чай запашний трав'яний. Поїхали. Пташки співають, погода дуже гарна. Передають два дні сонце, а середа попередньо має бути дощ. Але надіюся, що буде, е, цей, буде і в середу гарна погода. Якщо так, то можливо ми залишимося ще на середу. На пеньках. Ось ми тут будемо жити. Машинка наша. Тут зразу біля дороги є ще колиба. Будемо там обідати. І зараз покажу трошечки саму територію. Будемо смажити шашлик. Взяли готовий. Ось там наверху ми живемо. Тут рецепція і, відповідно, там снідати. Сніданки. Я зроблю зразу відеоогляд, надішлю, де ми тут. Так. Ось тут будемо зараз смажити шашличок. Шашличок. Ось таким гарним виглядом. Сюди. Так, ще можна з цього боку. Ой, такі альтаночки теж невеликі будинки гарні. Зараз перейду. Хоп, хоп. Красиво. Так що ми відпочивати. Гарного дня і спокійного дня. Ех, таке цікаве створіннячко. Ти що там заглядаєш?
А то жару.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І таких ран безліч. Безліч, ви собі можете уявити. Я приїхав сюди відпочивати з котом. Ви самі бачили кота, який подорожував разом з нами, зі мною, з Русланом. Але так як кіт в певний момент щез. Ми його почали шукати, ми почали розуміти, що, напевно, пташка заспівала і, напевно, він побіг за пташкою. Але не тут то було. Ми обшукали всю територію. Тут паркан, тут паркан, тут квітка, тут рослина, тут ялинка. Не міг кіт нікуди пропасти. Ми хвилин двадцять п'ять шукали, шукали його, і тут я повертаюся в місце, де він в першу чергу заховався. Це було ось там, за оцією ширмою, я тоді показував, пам'ятаю. І в останній момент я заходжу туди, кіт вилізає. Він, виявляється, заховався під фундамент, маленьку щілинку знайшов.
Руслан в паніці пішов шукати бідолаха десь навколо. Я кота цього кличу, а він розвертається, хоче гратися і знов ховатися. Я думаю, ми зараз його не впіймаємо. Я його ловлю, а кіт здичавів. Кіт накидається швиденько, мені отако все пороздирав. Я його за шкебрики, несу його так ногами вперед. Він хоче розвернутися, хоче мене з'їсти, але йому не вдається. І він починає, коли дуже сильно лякається людина, вона розслабляє м'язи тазу, і ситуація відбувається. Все, тут в мене я посвячений тим всім, значить, ситуацію несу, посвячую територію на пеньках, посвятив, заніс кота, закрив і сказав: від сьогодні, протягом трьох днів, поки ми будемо тут відпочивати, кота я не хочу бачити на волі. Отака відбулася ситуація. А зараз їсти м'ясо. Поглянемо, що там вийшло. Врешті-решт у нас м'яско вже готове. Ого! Так, зараз, зараз, зараз я хочу зблизька зняти. Аромат! Ви собі не можете уявити. Аромат на фоні ось цих гір просто космічний. Чекай, бо воно як вугілля виглядає чорне. Треба ось тако трошечки з цього боку. А, солодесеньке таке, дуже смачнесеньке м'ясочко. Ну.
А скільки коштує карпатське віскі?
Ми хочемо морозиво взяти у вас, можна?
Будь ласка.
Так? Давай візьмемо. Яке ти мені візьмеш?
А яке? Ти яке хочеш?
Хочу холодне. Дивись, яке тут смачне віскі.
То у вас є таке холодне якесь?
Та я думаю, що теплого не маємо.
А віскі це хтось готує.
Це самі.
А, ви, ну, самі, але хтось, хтось з ваших там.
Я продаю, так, продавець, а є власниця, даю візиточку,
Ага.
Скільки коштує?
можна дзвонити, замовляти. сто вісімдесят. Є на меді на травах на корінчиках, на меді на травах на кедрових горішках, на меді без корінчиків, без кедрових.
Дивися.
Мені той подобалось. Ти ж хотів нанесити.
Ми пробували віскі і вирішили, що так як ми ще прогулянку собі організовуємо, ми точно не захочемо носити за своєю пляшкою. Тому завтра ми повернемося сюди і візьмемо віскі не класичне, а з... Яке роля віскі?
Медове.
Ми... Ні, на кедрових горіхах, щось таке вона говорила.
Да.
Е, з смаком. Дуже якесь таке смачне. Ми спробуємо. А наразі ми з велетенським стодесятиграмовим морозом будемо смакувати на ось тих кам'яних пагорбах.
Я тільки що подивився на самоті.
Чекай, давай я покажу. Розвалений. Все, весь міст розвалений. Так, десята тридцять ми поснідали і вирішили ось таким маршрутом по стежках Довбуша пройтися. Е, маршрут має бути досить цікавий, бо так як ми зустріли щойно автентичного гуцула, який розповів нам дуже багато цікавих історій. І все вклався в п'ять хвилин. Каже, обов'язково відвідайте сироварню, це мої друзі, варять сир, е, вареники варять смачнесенькі, е, з будь-яким наповненням, сиром, з голубцями, сметаном, з повідлою, з варениками.
Я дуже хотів йти додому лягати, трохи відпочивати.
Фух, ми пройшли добряче, десь хвилини три пройшли приблизно, <laughs> вже плануємо вертатися додому. Але ні, нормально. Е, я вам розкажу коротесенький віршик. Там на камені найвищим, на горі високій, сидить Довбуш, гірський орел, пишний, сивоокий. Це перша локація, де зупиняється багато туристів. Подивитися на цей камінь, традиційно його потерти, отримати е, мозолі на руках від сильного тертя і продовжити рух далі. Не пропустити ось таку міточку. Іти нам ще нуль вісім кілометра. По легенді, коли Довбуш сходив цією стежиною, яка названа в честь нього, він впав, по-моєму, в цьому місці. Тут висота понад е, триста метрів. І йому нічого не було. Він впав, перекрутився, його знизу зустріли люди, е, підняли попід руки, і він знову цією самою стежиною пройшов декілька разів. І він щоразу, коли йшов, він завжди туди падав. Це була дуже цікава історія. Можливо, вигадка, можливо, ні. Дізнайтеся, кого цікавить, почитайте.
Так, ось вказівничок на гору Маковицю. Ми піднялися вже на саму вершину скель Довбуша. Ось там. І відчувається, що мучить спрага. А так як якимось чудом мені рюкзачок розпилився і вилетіла вода, я її шукав, шукав, але знайти так і не зміг. Тому ми йдемо спраглі, молоді хлопці, без води. Можливо, нам зараз десь на шляху буде джерельце, і ми втамуємо спрагу. А поки підйоми. Отже, відпочинок – це золота річ. Як казав Леслі Нільсен, якщо можеш присісти, присядь. Ідемо, ідемо. Зараз зніму підйом джипика. А ось і сироварня. І тут зустрічає такий гарний друг. Привіт. Привіт. Батько маленький. Ку-ку. Як тебе звати? Гарні лапки. Бог знає. А ну пропусти людей трошки. Дякую. А, як це добре. Як я цього моменту чекав. А, вода тепла, капець. Наче в чані.
Зараз, зараз. Давай, давай. Всі Карпати вже розбудив. Оу! Хто під смереками вставай?
Найсвіжіша грибна юшечка. Ви собі можете уявити, наскільки зараз смачно буде з таким краєвидом. Смачно поїли, і ще залишається таких декілька потужних зусиль для того, щоб піднятися на гору, аж там, звідтіля, показати вам всю красоту українську нашу, яка нас оточує. Просто надзвичайно.
Надзвичайно, пішли далі.
Ви бачите діда Леоніда, гуцула, сімдесятирічного, націоналіста справжнього, для друзів, не для гостей, а для друзів тернопільчан, наших сусідів, як то кажуть, через гору. Дід Леонід показує маленький гуцульський інструмент дримба, і ви зараз почуєте гуцульську коломийку. Слухайте уважно, для вас з пошаною дід Леонід.
Поверніть праворуч. Потім поверніть праворуч.